Чому деяким художникам зарано шукати ще свій стиль? Чому нам не подобаються власні картини? І що потрібно розуміти і застосовувати в роботі для того, щоб впевнено випромінювати власний стиль? По-перше, стиль в живописі відповідає на питання не що, а як. На питання що відповідає жанр. Тому давайте задумаємося, перед тим, як будемо говорити про власний стиль і як його знайти, варто мати хороше уявлення про дві гігантські, огроменні сфери. Перша – це основа основ, принципи дизайну і живопису, основи рисунка, перспективу, ці всі діла. І друга, це, це така невід'ємна частина, це історія і філософія мистецтва, основи, і основи теорії культури мистецтва. А найбільше я би все-таки, ну, ставила акцент на історії. Історія мистецтва, без історії мистецтва взагалі шукати свій стиль немає жодного сенсу. Тому що, ну, нема з чого шукати, типу, нема лісу, серед якого шукати. Тобто має бути дуже гарний, густий оцей знання історії мистецтва. Принципи дизайну в мистецтві. Ми будемо говорити про них в контексті живопису, тобто не дизайн як дизайн, а от саме е, дизайн живопису, дизайн картини. Ще є таке поняття, як от дизайн картини, е, теж дуже важливе. Отже, е, елементи дизайну в картині – це баланс, акцент, пропорція, ритм, контраст, рух, повторення, єдність, різноманітність, простір, гармонія, текстура, колір і тут, тут би я додала насиченість, візерунок, об'єм, масштаб, форма, світлотінь, ієрархія, лінія і вирівнювання – це дизайн. З, ньо, з дизайну, якби, живопис може взяти практично все. І е, принципи живопису за різними джерелами в інтернеті – це баланс, акцент, пропорція, ритм, контраст, гармонія, єдність, колір, різноманітність, повторення, форма, простір, текстура, яскравість і світлотінь, лінія, форма, масштаб, рух, візерунок. Отож, розглядаємо їх побіжно для того, щоб зараз освіжити їх в пам'яті і попрацювати з ними. Це буде практичне завдання після цього відео. Серед цих принципів немає більш чи менш важливих. Вони всі працюють сукупно, посилюючи дію один одного. І коли ми бачимо гарний живопис, то ці всі принципи в ньому присутні. Це не є правила, адже є художники, які успішно порушували чи порушують той чи інший принцип, чи декілька, але це порушення вони робили зі знанням цього принципу.
І е, те, що вони пройшли цей шлях, порушуючи дані принципи, не значить, що нам вдасться досягнути такого самого результату, порушуючи принципи. Баланс є одним із найважливіших елементів композиції. Баланс – це протиставлення елементів, яке створює рівновагу та гармонію. Стан балансу інтуїтивно комфортний для глядача. Візуальний баланс – це рівномірний розподіл зорової ваги і значення. Досягнути візуального балансу можна різними шляхами. Для себе я шукаю баланс і відображаю його, примружуючись, дивлячись на роботу, наче я їй не вірю, і перевіряю, чи щось випадає, провалюється, чи займає чуже місце. Акцент. Домінанта, а ще його називають домінанта, якщо всі плями на полотні одинакові за масою, малюнок нудний, немає руху, погляд ні на чому не зупиняється, і неважливо, як гарно ви промалюєте роботу на етапі фінальному, якщо проблема не вирішена під час створення ескізу. Якщо всі кольори однаково насичені, картина не має акценту. Колись я мала нагоду прийняти участь в п'ятиденному українському, всеукраїнському пленері молодих художників ще в дві тисячі п'ятому році. Однією з умов було зробити дві роботи на виставку. Першу я зробила за один сеанс, все як полагається на пленері. А от з другою була проблема. На місці, де ми були тоді на Південному Бузі, я її не закінчила. Ми приїхали назад в табір в Очакові, де ми базувалися, і я пробувала вже її закінчити там в таборі. І мені ніяк не виходило. Я замучила ту роботу страшне, вже там навіть не було того пленеру і сліду. І я не знала, як її довести до пуття. І е, сижу, просто ненавижу себе, ненавижу роботу. Е, і хотіла вже вернутися в стан, коли вона мені просто не подобається, але не було такої ненависті і відчаю. І от в нас в групі тоді був такий Роман, і якось ми з ним, походу, здружилися. Він, до речі, зайняв перше місце в категорії олійного живопису. І оце я стою, домучую ту роботу біля мольберта, бо завтра їх треба здавати вже на оформлення. Всі йдуть купатися в морі після вечері, а я все оце біля тої роботи вже просто готова її викинути, порвати, але ну, не можу, тому що це якраз те полотно, яке я маю здати, то, що нам давали, ну, типу, пропечатані полотна на виставку вже зарані. Коротше, він дивиться на це все, стоїть біля мене. Я кажу, я не йду на море, я мушу оце добити. Він каже, ти не проти, якщо я мазну пару разів? Та кажу, ні, слухай, вообще, спали візьми. І він бере, кладе пару акцентів, кладе світлі акценти, якісь темніші, розкидає їх по де треба ті акценти проставити, і потім додає ще червоне таке, ну прям от цей кадмій, самий світлий кадмій.
Червоний? Коротше, я забула назву. Не суть. Суть в тому, що бам, і вся робота закінчена. Тобто просто в ній не вистачало цих акцентів. І він тоді мені сказав якусь таку мудру фразу, жаль, я не записала. Каже, що червоний акцент може вилікувати кволу сіру замучену картину. І от я просто побачила це на своєму прикладі. Коротше, акцент – це те, що підкреслює настрій, емоцію, сенс, який ви вкладаєте в роботу. І він може виражатися кольором, текстурою, так і контрастом. Пропорція – це один із найважливіших принципів в мистецтві та дизайні, що разом з іншими принципами дозволяє працювати з композицією. Одним з основних завдань роботи є пропорція і естетика, передача художнього задуму через картину. Є декілька е, типів пропорцій. Стандартна пропорція – це коли е, пропорція масштаб наближені до натуральних, правильних, важли... і це важливо в передачі реалістичних об'єктів. Е, Треба пам'ятати, що неможливо стандартизувати усі об'єкти, особливо людські тіла. Немає стандартних пропорцій. Друга – ієрархічна пропорція, третя – змінена пропорція, четверта – непропорційність. І е, це спотворення, свідоме спотворення пропорцій в межах одного об'єкта і композиції. У випадку з непропорційністю це може бути або неточний вимір, або задум авторський, як в сюрреалістичних роботах, наприклад. Все залежить від вашої задачі, тренованості ока, руки, стажу роботи і вашого авторського замислу. Пропорції можна зберігати, можна ламати, можна через них гіперболізувати деякі елементи. І так далі. Ритм в образотворчому і декоративному мистецтві – це спосіб естетичної організації форми і художньо-образної виразності в образотворчому і декоративно-прикладному мистецтві, заснований на тимчасових і просторових закономірностях і взаємозв'язках. Можна провести паралель з музикою, де ритм є надзвичайно важливою складовою композиції. Я колись читала книжку про зв'язок музики і живопису, і напис... її написала київська художниця, яка грає на якомусь музичному інструменті, я забула, це вже було дуже давно. І ця книжка була публікацією перед докторською, перед захистом до докторської дисертації. Коротше, прочитала, мені дуже сподобалось її підхід до паралелі в тому плані, що ритм, якщо хочеться, робіть, якщо не хочеться, порушуйте його. Тобто робіть джаз, робіть якийсь свій, створюйте свій ритм, це все ваш настрій на картині, ваш замисел. Живопис використовує низку виразних засобів, яких називають контрастами ще. Контраст – це різниця між двома кольоровими плямами, відрізняють сім видів контрасти, контрасти кольору, колір, колірний контраст, температурний контраст, контраст додаткових кольорів, контраст за насиченістю, контраст за світлістю, контраст за розміром колірної плями, контраст, якого немає. Тобто це симультанний контраст, вірніше, ну це як коли зливаються тони, зливаються насиченість кольорів, І це також може бути частиною вашого замислу, це не є помилкою. Як я розумію, чи достатній контраст в моїй картині, чи його відсутність, я примружую і згадую цей пленер, коли Роман з його акцентами і коротким майстер-класом вилічив мою роботу. Гармонія. Колірна гармонія в живописі – це узгодженість кольорів між собою, їхня врівноваженість і цілісна виразність. У живописній практиці колірна гармонія будується на двох базових гармонізаторах – теплій колірній гамі та холодній колірній гамі. Гармонію теплих кольорів визначають кольори жовто-червоної частини спектра, а гармонію холодних – відповідно, кольори блакитно-синіх. Колірна гама в живописі – це узгодженість кольорів між собою, врівноваженість і цілісна виразність. Єдність використовується для опису взаємозв'язку між окремими елементами та цілою композицією, що створює відчуття завершеності, що всі частини цієї картини належать одне до одного і між собою взаємозалежні. А також концепція, яка проходить від гештальт теорії візуального сприйняття і психології. Трьома найвідомішими концепціями цієї теорії є закриття, ідея те, що мозок, як правило, заповнює інформацію, якої не вистачає, коли сприймає об'єкт як такий, що не містить певних частин. Неперервність – це ідея, згідно з якою, розпочавши погляд на одному напрямі, ми продовжуємо його вести, поки не звернеться увага на щось більш значуще, що відволікає наш погляд, а також схожість, близькість і вирівняння. Це ідея, згідно з якою мозок, як правило, групує елементи, схожі за розміром, формою і кольором. Знову ж таки, ми це діло втілюємо, примружуючись, дивлячись на роботу, наче ми їй не віримо, і перевіряємо, як воно все об'єднується, чи не випадає ніякий елемент. Колір, за простим визначенням, це світло, відбите об'єктом. Колір може впливати на почуття людей і є символічним. У мистецтві існує теорія кольору. Теорія кольору включає в себе колірне коло, значення кольору і колірні схеми. Тема кольору як хроми, монохромності і ахроматичності бездонна. Я навіть не буду її тут починати. Давайте просто пару слів про колір в контексті стилю. Отже, є стилі живопису, цілі напрямки, де колір є основою. Готич, в готиці це чорний, в рококо охристо-золотистий, у бароко коричневий, в імпресіонізмі дуже багато ультрамарину. Можна вважати, що це є такою колірною основою стилю. І ми можемо обрати якийсь колір як домінантний для нашого стилю, щоб він присутній був у кожній картині в більшій чи меншій мірі. А можемо повністю ігнорувати колір як елемент власного стилю, все залежить від нашого задуму. Адже стиль – це ми, це наш особистий смак, і тут лише наша суб'єктивна оцінка є мірилом. І якщо у вас є колір, який ви виражаєте, який вас виражає, з яким ви близькі, намазуйте його щедро. А якщо нема, не партесь і йдіть далі.
Як я розумію, якими кольорами я хочу працювати, мені дуже давно подобається оце, коли я бачу сонце, як це сонце працює на різних поверхнях, як воно передається на чужих роботах, в олійному живописі особливо. І я намагаюся в фотографіях так само ловити ті моменти, коли сонце гарно працює, передане на якихось поверхнях. І в дві тисячі двадцятому році я зрозуміла, що мені не подобається в моїх роботах. Те, що я не могла передати фарбами цей ефект світла, яскравості, середовища, залитого сонцем і теплом. І ось нарешті я можу сказати, що я підійшла як ніколи близько до того, щоб передати ефекти сонячних променів, які відбиваються з різних поверхонь, які я зображаю. І ось це дві роботи, якраз вони, оці, що зараз ви бачите на відео, вони ілюстративні в тому плані, що ну, вдалося мені, здається, передати оце сонце, сонячну поверхню і тепло. Різноманітність додає інтересу, використовуючи зіставлення та контрастні елементи в композиції. Коли художник розміщує різні візуальні елементи поруч один з одним, він, вона використовує різн, різноманітність, прямі лінії поруч із кривими лініями, органічні форми серед геометричних фігур, яскраві кольори поруч з тьмяними. Як я для себе шукаю засоби, щоб передати різноманітність і створити цікаві візуальні ефекти? Крім всього вище зазначеного, що я роблю, я намагаюся створити різні види текстури, комбіную прозору, криючу фарбу, примружуюсь, постійно перевіряю, чи на, на картині все залишається на своїх місцях, і водночас, чи є різноманітність, чи є ця цікавість. Повторення. Він пересікається, цей елемент, з наступними, з ритмом і з візерунком. Найкращим прикладом повторення в мистецтві є повторення одинакових форм або кольорів у творі мистецтва. Наприклад, Клод Моне часто повторював на своїх картинах одні й ті самі кораблі або човники ще й в природі, де-небудь в траві. Вдало повторюючи якусь форму, можна також досягнути відчуття ритму. Для себе я вирізняю, що повторюючи якусь форму, я не відволікаю око глядача і нерідко витираю ці елементи, які повторюються. Повторюючи форму колір мазком, наприклад, квіти в полі, я намагаюсь уникати одинакових відстаней між квітами, щоб не було шахів, а в стеблах і в стовбурах дерев, щоб не було шахет, штахет, як в паркані. Тобто є ще такий негативний ефект повторення, якого варто уникати. Форма і фігура. Більшість творів мистецтва засновані на органічних формах або навіть змішаних з геометричними формами, щоби представити об'єкт. Наприклад, органічні форми, такі як дерева, можна зобразити як циліндри, конуси, а потім зобразити їх більш органічними, додавши визначальні риси. Фігури – це ділянки замкнутого простору, які є двовимірними. Фігури є пласкими і можуть мати лише висоту та ширину. Існує дві різні категорії фігур – геометричні і органічні. Це поняття настільки обширне і має стільки нюансів, що я навіть не буду спробувати втрьох, втихну, втиснути слона в трьохлітрову банку, спробувавши дати підсумок. В своєму живописі я намагаюсь передати форму і не втратити олійності, фарбованості мазків. Тобто я більше зосереджуюся на тому, як, а не що. І форми для мене, ну, це вже таке вторинне. Я рисунок взагалі не люблю, якщо чесно. Далі. Простір. У творі мистецтва це відчуття глибини або тривимірності. Він також може стосуватися використання художником простору в межах площини картини. Простір навколо головних об'єктів у творі мистецтва називається негативним простором, тоді як простір, зайнятий головним об'єктом, називається позитивним простором. Простір для відпочинку – це техніка живопису, яка дозволяє очам глядача відпочити і не бути перевантаженими всіма цими елементами картини одночасно. Це врівноважує твір і доповнює сюжет. Використання простору для відпочинку – це ключовий засіб органічно поєднати передній план із заднім. І цей простір можна створити через три прийоми: нейтралізований колір, повторення форми, низькі контрасти. Текстура. У двовимірному творі мистецтва текстура дає візуальне відчуття того, як зображений об'єкт буде відчуватися в реальному житті, якщо до нього доторкнутися, чи він твердий, чи м'який, чи жорсткий, чи гладкий, ворсистий, шкірястий, гострий, глад... і, і так далі. У тривимірних роботах художники використовують реальну текстуру, щоб дати також твору тактильної якості. Оце ви бачите зараз прямо на моєму, на моїй цій картині, тактильність така підвищена. І на цьому етапі своєї творчості я взагалі планую цю тактильність і текстуру ще більш підвищити за допомогою таких навіть колажів по формах. Я зараз роздумую над цим. І хочу ввести ще також такий елемент в свою творчість, як mark-making. В нас це просто якби знаки, навіть немає якогось гарного терміну, який описується. Оцей mark-making, нанесення знаків, це акт створення самого сліду або відбитка на поверхні за допомогою різноманітних інструментів, матеріалів і технік. До речі, якщо є якийсь гарний термін, якого я не знаю, напишіть в коментарях, будь ласка. Знаки можуть бути лініями, формами, візерунками, текстурами, крапками, штрихами. Їх можна створювати на багатьох поверхнях, зокрема на папері, на полотні, на текстилі, на стінах, підлозі і предметах, так далі. І можна їх використовувати як процарапуванням в живописі, там і, ну, і взагалі незліченна техніка, незліченні елементи має в собі ця техніка. Їх можна робити вільно, жестикулярно або контрольовано і акуратно. Мене в чужих роботах, зокрема, і в моїх теж, приваблює жестикулярність і вільний мазок, і тому я намагаюся його передати в своїх роботах. Value – це як тон, значення, яскравість. Value в англійській має ширше значення, ніж тон в українській. Це ступінь видимого світла тонів у зображенні. Елемент оцей value в світлотемності сумісний з терміном яскравість і може бути вимірений у різних одиницях, що позначають електромагнітне випромінювання. Різниця у значеннях часто називається контрастом і стосується найсвітлішого білого і найтемнішого чорного тонів твору мистецтва. І також нескінченна кількість сірих відтінків між ними.
Хоча це найбільше стосується градації сірого, однак він також може бути використаний і в інших кольорах. Загальний тон картини може бути темним чи світлим також, це треба пам'ятати. І для себе зараз я шукаю способи, як зробити картини якомога світлішими, перемістити їх вверх по шкалі, цих, по тональній шкалі. Як я, на мою думку, це світло взагалі воно приваблює мене зараз, це може змінитися. Лінія, і поняття лінія пересікається з поняттям форма і контур. Лінії – це позначки, що рухаються в просторі між двома точками, завдяки чому глядач може візуалізувати рух штриха, напрямок і намір, виходячи з того, як орієнтована ця лінія. Лінії описують контур, здатний створювати текстуру відповідно до своєї довжини та вигину. Існують різні типи ліній, які художники можуть використовувати, зокрема реальні, неявні, вертикальні, горизонтальні, діагональні та контурні лінії, які мають різні функції. Лінії також є ситуативними елементами, що вимагають від глядача знань про фізичний світ, щоби зрозуміти їхню гнучкість, жорсткість, синтетичну природу або якісь органічні елементи. Зараз я люблю гратися з лінією контура предмета і шукаю загублений, знайдений край, твердий, м'який край. Тобто я, ну, я намагаюся створити такий візуальний якийсь інтерес за допомогою варіативності цих ліній. Масштаб – це відносний розмір елемента в дизайні порівняно з іншими елементами. Він відповідає за створення візуальної ієрархії між елементами вашого твору. Він також підказує глядачу, на які елементи дивитися, в якому порядку і який найважливіший елемент у вашій картині. На цьому я навіть не буду зосереджуватися, масштаб, далі це переходить в перспективу. Друзі, з цим будуть розбиратися самостійно. Рух – це відчуття переміщення, коли око переходить крізь твір. Імпліцитний рух можна досягти за допомогою ліній, форм, кольорів, оптичних ілюзій, композицій, перспективи, контрасту, акцентів і так далі. Це е, рух створюється багатьма елементами одночасно. І візерунок у дизайні картини – це повторювана комбінація елементів, е, таких будівельних блоків. Е, це лінія, форма, текстура, колір. Елементи та принципи дизайну потребують один одного для створення мистецьких об'єктів краси, виразності та гармонії. І оцей візерунок – це може бути і щось абстрактне, таке неявне, що глядач помічає не відразу, а може бути взагалі в основі вашого твору. Це так само може бути і елементом вашого стилю. Розібралися з тим, які є принципи і основи, і для того, щоб Взагалі досліджувати свій стиль, шукати свій стиль без задовільного знання і володіння оціми базовими принципами і основами живопису, пошуки стилі марні. Як то кажеться, воно ще не на часі. І як цю всю інформацію перекласти з теорії на практику? От якби я зараз починала робити картини, я би собі зробила оцей чек-лист з цих тем і просто заглиблювалася в кожну з цих тем, в кожен з цих елементів, як в кролячу нору, ідентифікувала би тих митців, які досягли успіху в даному елементі, які, як вони його виражали. Я би аналізувала, як мені подобається, що мені подобається, як би я би експериментувала з власним варіантом втілення даного елементу в своїх картинах і е, е, шукала би, якими способами я можу зробити так, щоб мені подобались мої картини і щоб вони виражали мене, мій стиль. І давайте зараз поглянемо на наші роботи, так от в ретроспективі, і спробуємо проаналізувати, що нам в них не подобається, що не так, що можна і треба змінити для того, щоб покращити результат, щоб знову ж таки той самий стиль в нас був нашим особистим, персональним, персоніфікованим. І з цим чек-листом просто пройтися по наших картинах одна за одною і подивитися, як кожен елемент відображається в нашій картині чи не відображається. Оцей чек-лист, список цих елементів буде в описі і в першому коментарі. І я з подивом дізналася, що для того, щоб щось змінити в своїй роботі, набагато важливіше спочатку перестати робити помилки або неефективні дії, і тоді в нас з'явиться можливість робити правильні речі. Тобто ми повинні звільнити спочатку простір для зміни росту, відкинути оцей баласт минулого, минулих помилок, перестати, перестати гаяти час на речі, які не наближають нас до бажаного результату. І це набагато важливіше, ніж робити щось нове. Наша пам'ять об'є обмежена так само, як і в комп'ютері чи в телефоні. І для того, щоб встановити новий додаток, потрібно видалити один, два, три старих додатки, якими ми не користуємося, бо вони нас гальмують. Отож, малюйте так, як вам подобається, аналізуйте свої і чужі роботи, шукайте, чому вони вам подобаються, чому не подобаються, що не так, що можна виправити, що ви шукаєте виразити, але ніколи не задумувалися, як це виразити. І таким чином ви станете на крок ближче до того, коли ваша робота буде втіленням і відображенням вашого смаку і стилю. Сподіваюсь, тепер питання, як знайти свій стиль в живописі, ми переформулювали і задаємо його, як малювати, щоб те, що я роблю, відображало мене, мій смак і мій стиль відповідно. І якщо я для себе відповідаю на питання «як?», то я намагаюся в своїх роботах зробити так, щоб це було цікаво мені особисто дивитись, щоб вони відрізнялись, щоб я бачила свій ріст і розвиток, щоб моя кожна наступна робота була трішечки кращою за попередню. І зробити її такою, щоб вона в першу чергу мені особисто подобалась.
І щойно ця робота починає мені подобатися, я працюю повільніше.
Остановитесь!
Я її відставляю, дивлюся, чи потрібно ще щось додати, і дуже обережно додаю. Якщо точно знаю, що так, ці деталі зроблять роботу цікавішою, вони покажуть, що я відмітила якийсь нюанс, і я хочу, щоб мій глядач його відмітив. І після цих мазків ця робота буде мені подобатися навіть більше. Ну і саме пресаме головне в пошуках стилю. Що би ви не робили, мусить бути вам радісно, цікаво, вам мусить подобатися і процес, і результат на всіх стадіях створення. Адже радість в роботі – це те, що не дасть вам вигоріти і закинути цю роботу, і перестати це робити, шукати і досліджувати. І якщо у вас якийсь етап навіть в житті, що мольберт немає де поставити, і ви живете якийсь невизначений час, на якийсь ви підвішені, ви завжди можете працювати на маленькому форматі, шукати ваш стиль, як ви можете його перенести або виразити, або знайти навіть на маленькому форматі, в тих самих кулькових ручках і на папері. Головне, щоб на тому папері були ви, ваш стиль. І бажаю вам успіхів в цьому питанні. Пишіть в коментарях, чи ця інформація була корисною, чи ви хочете її ширше розглянути. І до наступних відео.